А, новобудова на вулиці Бориславській. Е, підемо вниз вулицею Бориславською. Видно, що тут нема води. Та не тільки тут. В усьому Трускавці часто не буває води. Знаєте, бувало такі, що часто світло відключали, то воду тут відключають набагато регулярніше. О, магазин текстиль. Цікаво, чи він працює, теж знайома. Хотіла купити тканину. Тут магазин текстиля такий от. Треба сказати, що це магазин текстиля. Сам не знав, що він тут є, але може бути, що він вже не працює. А прямо ця новобудова називається Вавель. Ні, не Вавель. <laughs> Я обмовився. Вавель це називається той, той ресторан. <laughs> Це називається Версаль. Що так багато тих Версалів, Вавелів з'явилося. О, зверніть увагу, праворуч стомат, стоматологічна клініка. Гарно зробили, гарно побудували. Чи є в них дозвіл на то будівництво, ну то інше питання, хто, хто в Трускавці будує з дозволами, ви ж розумієте. Але зробили гарно. А, вулиця Бориславська. Знаю, певно, тобі треба переходити, бо я пам'ятаю, що тут зараз вуличка закінчиться. Тесла. Я люблю Тесли, Тесли їдуть безшумно, не перебивають нашу з вами розмову. А проїде автомобілем, перейдемо вже на той бік. Бориславська сорок один, Бориславська тридцять дев'ять. Теж я розумію, колись був тротуар, але по-моєму, люди так собі зробили, що, що тротуару тут просто не стало. А в самому Версалі є купа-купа оголошень про продаж тут квартир, про здачу в оренду. Бориславська тридцять сім. Туди далі янтар трошки видно. А, і така вуличка теж непомітненька. Наш підписник пан Дімка часто бував там. І наліво теж, бачите, видно ті всі новобудови. Ми йдемо прямо-прямо до низу. Направо, якщо повернути. Вулиця Роксолани, ми туди поки що не підемо, підемо далі Бориславською донизу. Аж до пошти. До пошти, до Укртелекому.
Ну, як на такий час, навіть, навіть багато людей йде на вулиці Бориславській. Колись там внизу був магазин «Сова», його вже нема. Колись там були суші, їх вже теж нема. Колись на горі теж було більше магазинів, їх теж нема. Зараз десь лишився на всю Бориславську один продуктовий магазин. Ну, якщо я знову ж таки правильно пам'ятаю. О, тут навіть був магазин «Калина». «Калина» магазину вже теж нема. А, і бачите, там вдалині будують ще один будинок. От збудували оцей, який називається Грушевський, бо теж, я знаю, не всі знають, де будинок Грушевський. Оце я ще раз нагадаю. Туди йде вулиця Роксолани. А, оце, бачите, вулиця Грушевської, це будинок Грушевський називається, а там вдалині ще один будують. Ну і активний рух на Бориславській. Зараз ми зупинимося, подивимося з цього ракурсу. Видно, туди Грушевського відремонтована, ми там по Грушевського гуляли, показували там багато всього. Ну, Грушевського вам показали зі всіх боків. Там ми все вам показали зі всіх боків, час від часу оновлюємо, бо самі бачите, йдемо, постійно якісь новобудови виростають. Тут справа теж, до речі, буде новобудова далі нижче. З'являються новобудови в таких місцях, де ви раніше могли б і не подумати, що буде новобудова. Причому справа зараз, побачите, вона вже на завершенні. От, праворуч будиночок, ну, потім далі краще буде видно нижче. От, бачите, будь ласка. Тому, відповідаючи на ваші питання, сложно ли купить жилье в Трускавце, мы очень просто купить жилье в Трускавце. Нужно только деньги. <laughs> Більше нічого не треба для цього. І ми вже внизу, бачите, там далі хінкальню видно, та фактично вже центр видно, міську раду. Той будинок, готель, що біля Міротеля будують. Видно там далі, навіть той новобудову теж, яку будують. Біля того готелю, який будують, що біля Міротеля. Так, вже якщо так говорити, і от звідси цю новобудову буде найкраще видно. Подивимось на неї, глянемо. А, будинок вже на завершенні. Ну, фактично сам центр. Хто би що не казав, сам центр. А от. Туди, якщо ви там далі будете жити, там треба під горку йти, а тут, тут під горку не треба, тут від центру близько.
Далі праворуч Укрпошта, Укртелеком. А, то, що я вам казав, магазин Сова, бо по-моєму, суші були, по-моєму, хот-доги були. Щось ніхто нічого не купує. Ну, або може так купували, да, чому будемо казати, звідки я знаю. Можливо, так купували, що люди не встигали обслуговувати потенційних клієнтів. Було, було простіше закрити магазин, ніж, ніж обслуговувати тих всіх бажаючих. О, що, тут відкрився минулого року магазин Сінсей, але з того часу я бачу, ні тоді, ні, ні з того часу так і ніхто не подумав, що на сходах треба хоча б замести. Я не кажу, що вже траву, ну там. Що якщо ви знайдете відео річної давнини, там то саме сміття лежить в тому самому місці, розумієте? Так що треба вміти. Вітраж торговий центр. А, і отут цей Сінсей. З'явився то, що ми казали. Не будемо зараз вже всередину заходити, ми вам вже показували неодноразово Сінсей. Подивимось тут. триста шістдесят п'ять видно добре. Ну, добре, йдемо далі. І от, власне, тут Укрпошта. Укрпошта, точка видачі розетки. Укрпошта почала по неділях працювати. Тож, можливо, комусь ця інформація буде корисна. Ну, для мене Укрпошта працює в неділю, це так, шок. Бо зазвичай ми звикли на Укрпошті. Працювали люди, які, ну, як в тому анекдоті, то, що чоловіка взяв, чоловік йшов, хотів бути священником, його не взяли на священника, та він пішов працювати в поліцію. Казав, ну, не взяли на священника, буду поліцейським, але працювати все одно не буду. То це якось так само і в Укрпошті. Ну, це про колишню Укрпошту. Укрпошта, якби вона колись не втратила ринок, так як вона втратила, то ж, ви ж розумієте, то не було б ні нової пошти, ні нічого. Це тільки вона змогла відкрити дорогу для нових бізнесів в Україні. Тут корчма Паляниця, колись був Вавилон. Там вважало, що тут смачний шашлик. Не знаю, нічого не можу сказати за цей шашлик. Шашлик тут ніколи не пробував. Корчма Паляниця. Приватбанк. Ну, що вам сказати за Приватбанк? Знаєте, так, найбільший, так на це, але знаєте, так само, як про нашу футбольну збірну України з футболу можна казати. Образливо не то, що вони погано грають в футбол. Образливо за це, що це найкращі наші футболісти. Так от за Приватбанк образливо, що це найбільший, найкращий банк. З таким рівнем обслуговування, ей, зі всім решти, як він є. От за це образливо. А якби це був просто банк, Було би не так образливо. Ресторан САС і готель Весна. А, в готелі Весна відпочивала кілька днів тому, ще, а то й кілька тижнів тому, наша підписниця пані Світлана. Вітання пані Світлані з Одеси. До зустрічі обов'язково в наступному році в Трускавці. Будемо раді вас бачити. Віла Софія ліворуч. Тут весна, а тут, бачите, розбирають. Універмаг розбирають і буде що? Буде новий будинок. Скільки новобудов і потенційних новобудов потрапили нам в кадр. А отут справа, пам'ятаєте, був такий магазинчик. Цього магазинчика вже нема. Його вже демонтували і написали оголошення, що, що здається в оренду та земельна ділянка. Дай автомобільчик, приїжджай, я тебе чемно пропущу, перейду на той бік. От, я вам покажу зараз відсутність того магазинчика, ви будете здивовані. Отут тут ще був магазинчик кілька днів тому, а зараз його вже, вже нема. Хм. Отак. Все, все швиденько відбувається. Тут продаж горішків, ну і ми наближаємося вже до центру. По сходах. Ми не підемо донизу. Таверна, це тут. Тут Піскун співав караоке свою пісню. Так, було таке. Комплексні обіди від ста дев'яноста п'яти гривень. Я завжди йшли прямо вниз, а тут так повернемо трошки лівіше. От, гарний скверик. Світязь, калина, та.